Я намагаюсь відчути тут віскі, і мені не вдається. Паточного самогона в баби в селі, мікс цукрового тросника та бабиного самогона. Я тут не відчув віскі. Я б не рекомендував придбати ось цей віскі навіть за його, типу, червоний цінник. Ще ніколи бабин самогон не дарував мені таких емоцій. Подайте ковток води! Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі АлкоТренер, і якщо ви так само, як і я, сумуєте за сезоном Формули 1, то ставте вподобайку і пишіть в коментарі, хто, на вашу думку, виграє наступний сезон Формули 1. Якщо що, я сам вболіваю за Оскара Піастрі, і якщо він виграє Формулу 1 цього року, то, мабуть, що куплю собі щось смачненьке, щось особливе, відкрию і, мабуть, що запущу стрім на цю честь. Сьогодні ми, як завжди, вирушаємо в подорож. На цей раз це буде така незвичайна гібридна подорож, подорож в двох напрямках, незважаючи на те, що в нас bottle лише один. Усілякі там діячі ведуть гібридні війни, а ми проводимо гібридні подорожі на цьому каналі. Чому гібридна подорож, друзі? В мене сьогодні на огляді такий цікавий bottle від дистилерії Edradour. Давайте, як завжди, перш за все нальємо. Опа. І поки відкриваю, наливаю, закриваю, попрошу вас, як завжди, зробити все необхідне на Ютубі, а саме лайк, підписка, коментар.
Швидкість 1,25 або 1,5.
Ось, до речі, друзі, щодо підписок. Дуже-дуже-дуже багато, якийсь скажений відсоток людей дивиться без підписок. Якщо ви вперше опинились на каналі, ось, ну, нічого складного для вас не буде підписатися, а мені це буде дуже приємно, додаткова мотивація. Тим паче, якщо ви зазвичай дивитеся відео на цьому каналі та відвідуєте його без підписок, ну реально ж буде зручніше, якщо воно у вас буде десь в списку підписочок, і буде набагато швидше і простіше шукати канал і відоси на ньому. Тож, не зволікаємо, підписуємося. Що в нас сьогодні за товариш? Це, давайте буду читати, бо все так і не запам'ятаєш. Edradour, Vintage 2016, Matured in First Fill Hampden Barrel. Що це означає?
Ну, це спирти звичайного нашого звичного, а для когось і дуже улюбленого виробника Edradour, які проходили в 100% своєї витримки в бочках з-під ямайського високоестерного рому Hampden. Я не так давно робив огляд на два ямайські високоестерні роми. Це був Hampden і Smith & Cross. Мабуть, що Smith & Cross навіть десь поряд стоїть, не будемо його доставати. Ось я вам посилання десь тут прикріплю, де право-ліво. Якщо цікаво, можна подивитися. Якщо в двох словах, ось цей Hampden – це такий високоестерний ром, який був витриманий, ну, в мене був реліз Пагос, який був витриманий в бочках з-під Хереса, але в загальному це високоестерний ром, який, окрім своїх естерів, особливо мені, ще запам'ятався тим, що в нього було таке, ну, дуже багато перестиглих фруктів, солодких, таких змішаних з деревом. І дуже цікаво, як ось ці естери плюс фрукти спрацюють зі спиртами від дистилерії Edradour. При тому, що тут взагалі не було хересних бочок. Має бути супер цікаво. Давайте трошки ближче знайомитись саме з релізом. Я ось інколи роблю акцент на дизайні. Ось тут немає взагалі сенсу якось щось говорити про дизайн. Все максимально класично в стилі Edradour, хіба що така зелена етикетка незвична. Але, ну, вона трошки, знаєте, особисто мене дійсно якось мені натякає на Ямайку, зелені пальми, зелені плантації цукрового тростнику, наче все таке естетично та в тему. Отже, в нас тут цей bottle, ну не bottle, цей продукт, скажімо так, було дистильовано 24.08.2016 та бутильовано 10.07.25. Тобто тут максимум може бути трошки менше 9 років. Ну, будемо рахувати, що тут між 8 та 9 роками. Значить, не був фільтрований, не зазнавав фарбування, міцність 48.2. І написано, що це, типу, в нас тут є номер каску, cask номер 328, і вказано, що це один з 314 ботлів. Я ось, чесно кажучи, не заглиблювався в цю тему. Я не думаю, враховуючи його вартість, що їх всього 314. Я думаю, що, типу, з кожного каску була якась кількість ботлів, але все одно тут в нас є такий собі елемент лімітованості, преміума та статусу, який в тому числі знайшов відображення і в ціні, про яку ми поговоримо, як завжди, наприкінці відео.
Наче представив цього нашого сьогоднішнього товариша доволі непогано. І давайте вже знайомитися з ним поближче. На аромат. Сказати, що він дарує вау, це нічого не сказати. Він дійсно дуже незвичний. В мене ось прям багато емоцій, намагатимусь їх структурувати. По-перше, це естери. Вони не такі яскраві, як саме в високоестерних ромах, але це перше, що тебе тут зустрічає, і одразу не відчуваєш нічого іншого. Якщо б я всліпу це дегустував, не знав, що це, я б сказав, окей, це якийсь ямайський або не ямайський, але все ж таки естерний ром. Оцей клей з ацетоном і трошки-трошки такого застиглого, засохшої шкурки від банану або просто сушеного сублімованого банана. Це ось перше, що нас тут зустрічає. Я намагаюсь відчути тут віскі, і мені не вдається. Тут, знаєте, я не знаю, як це характеризувати, але тут запах тросникового цукру. Якщо ви колись придбали собі ось тросниковий цукор для коктейлів або для кулінарії, ось саме не його смак, а як коли відкриваєш пачку і воно пахне ось таким ось, ну, доволі специфічним запахом цукру. І до цього додається запах, я навіть не знаю, як це правильно сказати, ну, типу паточного самогона в баби в селі. Якщо в когось колись був такий experience, напишіть про це. В мене, на жаль, або на щастя, скоріш, на жаль, був. І ось, знаєте, оцей, типу, це такий характерний запах спирту, але він не солодовий спирт, як ми звикли в віскі, коли воно трошки такою брагою. А це ось саме ось паточний самогон, він такий, як наче пахне сумішшю спирту та цукру. І ось тут ось цей аромат цукру від тросника з нотками ось цього, я не знаю, сема, спирта паточного.
Ось мені здається, що я наразі відчуваю, як пахне, типу, ось тільки-тільки виготовлений дистилят рому з тросникового цукру або з меласи. Мабуть, що ось десь так він пахне, і саме такий профіль тут є. Я колись куштував віскі кажу, ром, здається, це був Хасає білий, невитриманий. Так, але не той, що йде на коктейлі, а ну, по типу той, який потім буде витримано і продано набагато дорожче. Ось він був дуже-дуже солодкий навіть в ароматі, але в ньому також ось щось таке було, мабуть, що це і є аромат такого дистиляту. Якщо віскі в плані ось сирого матеріалу, дистиляту дає нам брагу, то ось роми, мабуть, що дають нам ось такий мікс цукрового тросника та бабиного самогона. Намагаюся вдихнути глибше та знайти все ж таки тут сліди перебування віскі. І, якщо чесно, мені не вдається. Тобто тут реально немає слідів віскі. Тут є естери, вони не так сильно б'ють в носа, як це відбувається з ромами. Тут є ось цей цукровий, саме з цукрового троснику профіль. Тут є ось цей спирт, щоб ви розуміли, він не поколює носа, він не агресивний, він просто аромат. Ось як ми відчуваємо якийсь інший аромат, як там, я не знаю, аромат сухофруктів. Ось так само я тут відчуваю аромат самогону. <laughs> І це дійсно дуже смішно звучить, але це дійсно так і є. Я все ще намагаюся відчути якийсь солод. Ну, знаєте, на дуже глибокому такому вдосі я відчуваю ось якісь, типу, цукерки такі, по типу, ну, я не знаю, дюшес. Або наче ось в цьому віскі, знаєте, розчинили ось цих черв'ячків, типу желатинових, або там ведмежа желатинові. І тут є такий трошки хімозний, сладкуватий аромат, але він набагато глибше. Друзі, я здаюся, як я не намагався, я не можу тут знайти якихось характерних для віскі профілів. Можливо, вони чекають нас в смаку.
Ну, це реально перший мій такий досвід. Це дуже незвичайний такий experience. Типу, по-перше, 48% не обжигають, не поколюють ротову порожнину. Заходять доволі, доволі просто. Є така особливість в високоестерних ромах, що вони стягують обличчя, я вам про це казав в огляді на Split and Cross та Hampden, і вони якось висушують ротову порожнечу, що ось в роті, наче, знаєте, Сахара, і ти такий сидиш і кажеш: подайте ковток води. Ось зараз я не відчуваю ось такого потужного, типу якогось сушіння, так? Але, ну, типу, нотки є. Ось для мене така штука в високоестерних ромах, вона, ну, якби неприємна. Це одна з тих причин, за що я їх не люблю. А ось зараз мені не здається щось неприємне. Це таке трошки-трошки таке сушіння, але це не такий, знаєте, досвід, коли ти там якогось нерозбавленого виноградного соку з якогось там дикого винограду випив, і тобі все стягнуло там пику в трубочку. Тобто воно таке трошки є суше, трошки стягує, але немає цього потужного, як від ромів, відчуття, і немає якоїсь ярко вираженої спиртозності. Ще раз і намагаємось розібратися в нюансах саме профілю смаку. Ще ніколи бабин самогон не дарував мені таких емоцій. Я на ковтку відчуваю смак тросникового цукру. Але, ну, ось я неправильно сказав, я зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Типу, я в смаку відчуваю аромат тросникового цукру. Ось в мене в смаку на язику я відчуваю те, що я зазвичай відчуваю, коли відкриваю пачку тросникового цукру і нюхаю, відчуваю цей аромат. Ось в смаку сам тросниковий цукор, він інший. А ось тут на ковтку я відчуваю ось те, що я вам в ароматі розповідав.
Типу, ось цей дистилят ромовий плюс аромат тросникового цукру. І ось це тут йде на смаку. Після смак дуже зігріваючий і не дуже акцентований. Я намагаюсь зрозуміти, що я відчуваю ось в післясмаку. Ось він гріє дійсно, як бабин Сем, так? Але в ньому в післясмаку є щось від естерів, щось від звичної нам гірчинки або перчинки віскі і щось від дерева. Я зараз ще ковточок і спробую максимально ось провідчувати ось цей посмак. Ну, мабуть, що, знаєте, посмак цього віскі – це суміш естерів, не дуже таких потужних, з смаком цукрового, ось тросникового цукру. Такого, типу, я не знаю, не супер насиченого, але все ж таки він є. І насправді посмак проходить доволі швидко, в роті лишається трошки гірчинки, яку, ну, насправді якось складно якось ідентифікувати і сказати, що саме це за гірчинка. І насправді, незважаючи на 48%, тут посмак дуже короткий. Якщо якось фіналізувати, друзі, в ароматі і в смаку тут в мене був винос мозку, тому що я тут не відчув віскі. Натомість я відчув тут ром. Я не люблю високоестерні роми, тому що вони для мене дуже насичені, вони мені дуже висушують рота, вони мені ці естери, ну, якось їх забагато, а ось тут вони ідеально інтегровані в віскі. Єдине, що я тут не відчуваю віскі. А так, в цілому, ну, це дуже незвичайний, це дуже прикольний experience спробувати ось віскі без смаку віскі, але зі смаком рому. І вартість цього релізу – це десь, <clears throat> ну, типу, в хороші дні 4,5 тисяч гривнів по якимось акціях або десь в спеціальних там спільнотах, групах і так далі. В повну вартість цей віскі може коштувати ще десь на 1000 або й більше дорожче. І чи є сенс ось таке купляти?
100% цей віскі сподобається людям, які з якогось дива подуріли і почали казати, що ніякий ром не може бути гірший за віскі. <laughs> Я, звичайно, що жартую, але, як то кажуть, в кожному жарті є доля жарту, а все остальне – це правда. І ось в мене дійсно є друзі, які вважають, що немає віскі, який може рівнятися з ромом. Ось, любі друзі, ось цей віскі вам сподобається. Особливо, якщо ви є поціновувачем високоестерних ромів, але водночас велика концентрація естерів вас відштовхує, то ось це вам буде дуже топово. Якщо ви, як ото колись наш президент співав «Если ты от жизни от своей устал», якщо ви втомилися від однообразних, типу однотипних віскі, які не змінюються від реліза до реліза, від дистилерії до дистилерії, то ось цей віскі – це такий собі атракціон, який зможе вас якось розважити, здивувати і подарувати вам якісь нові незабутні відчуття 100%. Я ось сказав про атракціон. Якщо я зараз зможу, то я зможу дістати. Ось в мене є ще ось такий ботл, це в нас бочкова дванашка від Edradour. І мені здається, що ось це, ось це і ось цей Балечин, на який я вже робив огляд, ось це все віскі-атракціони. І взагалі Edradour – це така собі дистилерія, в моєму розумінні, яка робить не віскі, а атракціони. І сказавши все це, я подумав, було б непогано зробити типу такий собі огляд порівняння всіх трьох цих віскі. Можливо, ідея на стрім, можливо, ідея на окреме 40, 50, 60 хвилинне відео. Якщо вам було б цікаво таке подивитися, то напишіть про це в коментарі. Отже, любі друзі, ну чи є сенс купляти цей віскі, наче ми з вами проговорили, якщо ви полюбляєте високоестерні роми, а особливо якщо при цьому велика кількість естерів вас відштовхує, якщо ви шукаєте щось нового, або якщо ви просто любите роми, не любите віскі, то це 100% вартує уваги. Для всіх інших людей я б не рекомендував придбати ось цей віскі навіть за його, типу, Червоний цінник, тому що, ну, типу, якщо ви просто п'єте віскі, тому що вам подобається віскі, ось цей реліз не зможе вам запропонувати чогось, чого ви очікуєте, чогось звичного. Якась така історія. Отже, любі друзі, на цьому все. Я дякую вам за увагу. Я вкотре закликаю вас донатити на Збройні Сили України і баночки, посилання для підтримки моїх знайомих з рядів ЗСУ або з рядів волонтерів, які допомагають ЗСУ, будуть під цим відео. Ви були на каналі АлкоТренер. Ось реально, якщо ви вже не перший раз дивитесь відео на моєму каналі і ще не підписані, будь ласка, нажміть кнопочку підписатись. З вами був АлкоТренер. Споживайте відповідально, підтримуйте ЗСУ і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па! Віримо в Оскара Піастрі. Там, до речі, типу Мерседес зробили новий двигун, який якось по-хитрому типу працює. Він більш економний, його можна менше заправляти, і при цьому він дає більшу потужність. І тому команди Мерседес, команди Макларен і ще, здається, хтось, хто купив у Мерседеса двигун на новий сезон, вони прям такі будуть супертопи, а всі інші вже на них скаржаться. Але, типу, ФІА не приймає ці скарги, і сезон має бути суперпотужним. Тож чекаємо.